Депутати Золочівської райради висловили підтримку Володимиру Зеленському. Відповідне звернення ухвалили під час пленарної сесії. Громада наголосила на неприпустимості будь-яких рішень щодо України без української сторони. Рішення підтримали одноголосно.
Степан Коропецький з нами на зв'язку. Це депутат Золочівської районної ради. Пане Степане, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, розкажіть, будь ласка, що зміниться після прийняття цього рішення, ну і, власне, чого очікувати далі?
Ну, в п'ятницю у нас відбулася сесія районної ради. Ми одноголосно підтримали курс нашого президента. Зрозуміло, що сьогодні наша країна проходить найважливіші випробування, і роль саме сильного лідера є визначальною. Ми вважаємо, що саме таким лідером і є наш президент, який демонструє стійкість, непохитну відданість інтересам держави. Ми всі бачимо щоденну роботу, спрямовану на зміцнення обороноздатності країни. І ми, як депутати, підтримали цей курс нашого президента і надіємося, що саме з його рутинною роботою ми в найближчий час отримаємо перемогу. Нам всім зрозуміло, що на сьогоднішній день необхідно продовжувати працювати в єдності заради перемоги України, вірити в нашу державу, вірити в наш народ, вірити в Збройні сили і, звичайно, вірити в нашого президента, який докладає всіх зусиль для того, щоб зміцнити нашу державу і найшвидше була перемога.
Дякуємо вам. Степан Коропецький, депутат Золочівської районної ради, був з нами на прямому зв'язку.